Тартачний Назарій був призваний на військову службу Радивилівським Ер Те Це Ка та Ес Пе одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Протягом усієї служби проявив себе як сміливий, розумний, кмітливий, самовідданий, рішучий, сильний та справедливий воїн. Він виборював кожен клаптик нашої землі, не думаючи про себе, а про майбутнє країни. Загинув Назар четвертого грудня двадцять четвертого року внаслідок підриву на ворожому невідомому вибуховому пристрої під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Гоптівка Дергачівської міської громади Харківського району. Країна-терорист відібрала усе найкраще, що було. Прохання підписати петицію про присвоєння звання Героя України посмертно. Посилання на петицію є в описі під відео.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і біля хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби тополі, стануть над тобою, листям затрепочуть, тугою прощання душу залоскочуть.